Готуємо ідеальне шампанське з чорнобривців. Дивіться, яке воно пінне, а яке воно ароматне. Це просто самий класний напій у літню спеку. І до того ж, цілих десять літрів можна приготувати за тридцять гривень. Починаємо. У десятилітровий бутиль наливаємо трошки теплої води, кілограм цукру, чотири столові ложки лимонної кислоти без гірки. Ось так. Мішаємо, доливаємо фільтрованою чистою водою. З десять літрів води туди додаємо ось такі красивезні чорнобривці. Тут сто квіточок. Настоюємо протягом двох днів у теплому місці. Потім наливаємо у міцні пластикові пляшки, не повну, десь на три чверті, витискаємо зайве повітря, закриваємо міцненько пляшку та лежачи складаємо у льох. За два тижні у вас буде ідеальний квас, а через півтора місяці прекрасне шампанське з чорнобривців. Смакуйте!